Шановна громада, у дві тисячі п'ятнадцятому році, вісімнадцятого жовтня, ми відзначаємо трьохсотріччя освячення Козацького кафедрального собору Святої Катерини. Я пам'ятаю ті часи, коли в дев'яностому році в радянській Україні громада зібралась біля зачиненої церкви і прийняли рішення відродити її. Я пам'ятаю ті часи, коли купляли екскурсійні квитки для того, щоб зайти в церкву і провести богослужіння. Все це не було дарма. І в дві тисячі шостому році владою було прийнято рішення про передачу Катерининської церкви Козацькій православній громаді. Ми тоді і уявити собі не могли, що за нашу волю, за наше бажання розмовляти рідною українською мовою прийдеться платити кров'ю. Не були б ми козаками, якби не склали своєрідного листа московському цареві чи кремлівському хану, як він за себе має. Хочемо попередити, що всі ті, хто прийде до нас зі зброєю, буде перемелений, перетертий в порох, переораний. І оця ворожа куля, оцей імперський орел ординський, оцей ідол радянський, якому поклоняється московський цар, будуть переплавлені на козацький хрест Святої Катерини, яким будемо нагороджувати за мужність.